Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події понеділка, 28 липня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. У парку імені Кирила Трильовського встановлять екологічні лавочки.
Зібрані кришечки підуть на переробку та виготовлення лавок.
Коломию відвідали учасники всеукраїнського кінотуру.
Ми відзначаємо 110-річчя Симчича.
Поет з Івано-Франківська Любомир Стринаглюк презентував свою книжку коломиянам.
Зачув над містом ангельську сурму.
Про це та інше детальніше. 28 липня – День пам'яті закатованих або загиблих у полоні. Цьогоріч цей день запроваджено на державному рівні як відгук на громадські заклики увічнити пам'ять про жертв російської агресії та щорічно нагадувати про злочини проти українців, скоєні під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Обрана дата не є випадковою. Саме в ніч проти 29 липня 2022 року російські окупанти здійснили теракт на території колишньої виправної колонії в Оленівці на окупованій Донеччині. Внаслідок вибуху була знищена будівля, де утримувалися українські військовополонені, оборонці Азовсталі. Тоді загинули щонайменше 53 українські бійці, ще понад 130 дістали поранення. Цей цинічний акт масового вбивства став одним із найжорстокіших злочинів Росії проти полонених та грубим порушенням міжнародного гуманітарного права. Сьогодні ми схиляємо голови перед героями, військовими, добровольцями, волонтерами, цивільними, тими, хто загинув у неволі. Впродовж вихідних рятувальники Івано-Франківщини тричі залучалися для надання допомоги громадянам, які опинилися у небезпечних ситуаціях в гірській чи лісовій місцевості. Деталі від Христини Перцович, речниці Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області.
26 липня під час спуску з гори Говерла туристка з Харкова травмувала ногу, не могла самостійно пересуватися. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення поста «Заросляк» надали їй домедичну допомогу та транспортували до спортивної бази «Заросляк». Тієї ж доби близько опівночі в лісовому масиві між селами Манява та Гута заблукав чоловік під час збирання грибів. До пошуків було залучено рятувальників, кінологів на квадроциклі, а також безпілотник. Було обстежено понад 7 кілометрів важкопрохідної лісової місцевості, і вже через кілька годин вранці 27 липня чоловіка 1980 року народження рятувальники знайшли та супроводили до населеного пункту.
Також 27 липня пізно ввечері до рятувальників звернулася група туристів, які втратили орієнтир у райони гори Ростіцька. Через темну пору доби та сильну зливу вони не змогли продовжити рух самостійно. Зв'язок з групою підтримувався, координати місця перебування були встановлені. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення селища міського типу Верховина на квадроциклі дісталися до групи та супроводили до селища міського типу Ворохта. Рятувальники закликають громадян відповідально планувати походи в гори чи ліс, враховувати погодні умови, повідомляти близьких про маршрут, мати з собою засоби зв'язку та орієнтування, а також обов'язково завантажувати мобільний застосунок «Порятунок у горах». Також щороку рятувальники фіксують десятки випадків, коли люди губляться в лісах під час збирання грибів. Щоб цього уникнути, необхідно дотримуватись важливих правил, а саме також повідомляти рідних чи знайомих, куди саме прямуєте, ніколи не ходити наодинці, завжди брати з собою заряджений телефон, компас або GPS-навігатор, одягати яскравий одяг, який буде помітний здалеку, не виходити далеко від знайомих стежок і населених пунктів. Якщо ви все ж таки заблукали, не панікуйте, залишайтесь на місці, намагайтесь зателефонувати до рятувальників за номером 101. Пам'ятайте, що навіть звичний ліс може стати небезпечним, якщо втратений орієнтир або погіршились погодні умови.
Вдвічі більше, ніж планували, у коломийській владі хотіли зібрати 50 кілограмів пластикових кришечок, а зібрали 115. Робили це, щоб згодом виготовити екологічні лавочки. Їх встановлять у парку імені Кирила Трильовського. До акції доєдналися містяни та підприємці, а ще навчальні заклади. До прикладу, у педагогічному коледжі зібрали 4,5 кілограми кришечок.
У межах днів сталої енергії, які проводилися в нашій громаді у червні, у владі вирішили зібрати 50 кілограмів кришечок від пластикових пляшок і згодом переробити їх на відпочинкові лавочки.
Ми спочатку поставили ціль 50 кілограм і максимально старалися залучити населення громади, старалися залучити як і комунальні заклади нашої громади, так і місцевих підприємців. І загалом за результатами ми успішно зібрали, навіть подвоїли суму, а саме зібрали 115 кілограм кришок. Зібрані кришечки підуть на переробку та виготовлення лавок, які будуть встановлені в парку імені Трильовського. Адже для однієї лавки потрібно 50 кілограм кришок, так що будуть у нас дві лавочки. Розуміємо, що потрібно сортувати сміття і викидаються пластикові пляшки з кришечками. І ми знайшли громадську організацію екологічну, яка займається збереженням довкілля та популяризацією екології в області.
В Івано-Франківську вони безпосередньо розташовані, і вони от мають таку мету і ідею з переробки цих кришечок в лавочки. Настільки отримали позитивний фідбек щодо проведення такої акції, що люди теж можуть, і навіть читавши коментарі, що люди пропонують і встановлювати в лікарні, встановити такі ємкості для збору кришечок. Коли ми забирали кришечки від наших місцевих підприємців, деякі з них казали, що люди відкриті до цього і безпосередньо відвідувачі їхніх магазинів казали, що ще будуть носити і приносити кришечки від пляшок.
Кришечки переробляє громадська організація у Івано-Франківську. Лавочки, які там виготовлять, встановлять у парку імені Кирила Трильовського.
Шестеро народних артистів України відвідали Коломию. Візит відбувся у межах всеукраїнського кінематографічного туру під назвою «Кіношляхом легенд Франківщини. Три день». Розпочали зі столиці Покуття. Поважна делегація Національної спілки кінематографістів України з Києва, Одеси, Львова, Дніпра та Івано-Франківська приїхала у Коломию, аби відзначити 110-річчя від дня народження нашого земляка, видатного актора театру і кіно Василя Симчича.
Всеукраїнський кінематографічний тур під назвою «Кіношляхом легенд Франківщини. Тридень» розпочався у Коломиї. До столиці Покуття завітала поважна делегація Національної спілки кінематографістів України. Тут вшанували пам'ять видатного актора театру і кіно Василя Симчича. Його знають як Захара Беркута з одноіменного фільму, отця Мирона із кінострічки «Білий птах з чорною ознакою», Георгія у «Камінному хресті». А ще Василь Симчич зіграв у фільмах «Анничка», «Пропала грамота» та багатьох інших, розповідає голова Національної спілки кінематографістів України Сергій Борденюк.
Іван Васильович Миколайчук, який в Захарі Беркута грав роль, виконував роль сина Василя Симчича, казав: я у фільмі грав роль сина. Сином залишаюсь і зараз, сказав у свій час Іван Васильович. Ми всі є дітьми Василя Симчича. Маємо честь сьогодні у складі дуже авторитетної делегації за запрошенням нашого славного осередку Івано-Франківського НСКУ приїхати і вшанувати пам'ять великого легендарного актора дійсно європейського світового гатунку Василя Симчича. Найвідоміші, найпотужніші наші режисери говорять про Василя Симчича як найвимогливішого до себе актора і Найтеплішу, найгармонійнішу особистість, яку можна було зустріти на знімальному майданчику.
З нагоди вшанування пам'яті Василя Симчича відбулася урочиста презентація погашення всеукраїнської поштової марки, листівки, конверта проєкту «Власна марка» від Укрпошти, присвяченої 110-річчю від дня народження Василя Симчича. Ділиться очільниця Івано-Франківського осередку Національної спілки кінематографістів України Ольга Терешкун, автор дизайну марки, графічний дизайнер, учасник Івано-Франківського осередку Ігор Васюта.
Зорганізували спільно з партнерами такий прекрасний всеукраїнський захід, триденний кінематографічний тур. Ми знаємо, що Василь Симчич працював і творив на теренах, і саме відзначаємо 110-річчя Симчича в межах всеукраїнського туру. Сьогодні нами представлена всеукраїнська марка «Поштова листівка і конверт», спеціально розроблена для 110-річчя ювілею Василя Симчича. Також розроблені всеукраїнські нагороди від Національної спілки кінематографістів України, від Івано-Франківського осередку. Також наші терена відвідала поважна делегація відомих кіноособистостей. І в часі такому визвольному, коли Україна бореться за свою незалежність, ми зобов'язані також тримати культурний кінематографічний фронт.
Всеукраїнський кінематографічний тридень «Кіношляхом легенд Франківщини» – проєкт Національної спілки кінематографістів України, Івано-Франківського осередку Національної спілки за підтримки Коломийської міської ради.
У нас для коломиян Василь Симчич є легендою. Ми тішимося, що сьогодні у нас є драматичний театр народний Василя Симчича, який започаткований ним. В такий спосіб ми нагадуємо молодому поколінню, що українське кіно живе вже дуже багато років. Український театр є одним із способів самовираження українців, бо тому що в нас дуже потужна українська драматургія.
Таке вшанування постаті Василя Симчича дуже важливе і для його родини – сина, онуків, правнуків. Невістка Наталія Симчич пригадує перше знайомство із легендарним актором.
В 75-му році на 60-річчя Зеник, син середній Василя, ми зустрічалися і запросив, так вперше це було, вів в родину, познайомив з батьками і з родичами. Татові було 60 років. Було дуже гарне таке товариство, був Іван Миколайчук, Марічка Миколайчук, Леонід Осика, режисер.
Згодом Іван Миколайчук був весільним старостою на їхньому із Зиновієм Симчичем весіллі, пригадує пані Наталія. Родинне обійстя Симчичів було місцем зустрічі кіноеліти того часу.
В 76-му році ми з Зеником одружилися, ну а в 78-му році тато відійшов. Ну і так не дуже такий довгий час ми, в принципі, я мала нагоду бути знайомою. Але є такі слова митрополита Андрея Шептицького, що не потоком галасливих фраз, а тихою невтомною працею любіть Україну.
Оцей вислів до тата, мені так здається, він дуже є дотичний. І так склалося, що після смерті тата якось це товариство, яке було з татом близьке, так ці всі кіношники, так як ми говоримо, Боря Брундуков, Катря Брундукова, не перелічу навіть всіх людей, які ми мали, ну як сказати, щастя мати в хаті. Бо і Ніна була Матвієнко, і Софія Ковальська, і Марічка, і це було дуже все просто. Було так, що я добігаю додому, а вони вже чистять картоплю і готують це і Ніна, і Марічка. Було такі різні моменти, цінні ці такі якісь миті.
Неодноразово гостював у Симчичів і народний артист України Іван Гаврилюк. Він каже, саме завдяки Василеві Симчичу дізнався про це чудове місто.
І дякуючи йому, я знаю Коломию, бо це він запросив нас з фільму «Аничка» в 68-му році до Коломиї, і Коломия для мене стала рідне місто.
Іван Гаврилюк знявся разом із Василем Симчичем у 7 кінострічках. Такі люди, як Василь Симчич, це втілення України, наголошує Іван Гаврилюк.
Порожнє місце пустим не буває, але неправда. Святе місце буває пустим. Ну, немає таких більше людей, не думаю, що будуть. Це Василь Симчич, це була краса. Для мене це Україна. Для мене, коли я перший раз його побачив у Івана Миколайчука в хаті, я згадав деякі книжки біблейського характеру, і там був намальований Господь Бог, там ангели і так далі. Так він був подібний на Господа Бога. Це високої внутрішньої краси, фізичної краси. Це Україна.
Також у музеї історії міста відкрили кіноекспозицію, присвячену Василеві Симчичу. На виставці представлені унікальні експонати, наприклад, автопортрет юного Симчича, подарунки від видатного режисера Сергія Параджанова, рідкісні фото зі зйомок та особистого архіву. А ще делегація відвідала Коломийське кладовище, аби там віддати шану Василеві Симчичу. Також відвідали могилу сина Василя Симчича, актора театру і кіно Зиновія, а ще вшанували документаліста Василя Нагірного. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Події НТК.
Докричатися до живих. Поет з Івано-Франківська Любомир Стринаглюк презентував свою книжку коломиянам. Зустріч відбулася у музеї писанкового розпису. Чим особлива нова збірка, розкажемо в сюжеті.
Зачув над містом ангельську сурму, насилу втамував у горлі крик. Блажен, котрий пішов на осліп, зник, не сповістив, не пояснив, чому.
Вірш під назвою «Блажен» – один із перших, який відкриває збірку «Докричатися до живих». Це вже четверта книжка авторства Любомира Стринаглюка.
Назва нетривіальна. Чому? Тому що вона прийшла до мене у сні. За місяць до повномасштабного вторгнення мені наснилася ця назва саме тоді, коли ми всі якби жили в цьому передчутті чогось.
У тривожному передчутті. Саме тоді, мабуть, підсвідомість так спрацювала, що ця назва до мене прийшла. І потім, роздумуючи над нею, я зразу її прийняв, але роздумуючи, я зрозумів, що це дивовижна назва, тому що вона так якби сполучає світ живих, ненароджених і світ померлих. Власне, є певна така триєдиність.
Збірка поезії видана у видавництві «Старого Лева», як і попередня книжка. Більша частина творів написана вже під час повномасштабного вторгнення, розповідає автор.
Тут є і біль, той, який ми переживаємо, тут є і надія, тут є честь подвигу наших Збройних сил України, честь героям і честь тим хлопцям, дівчатам, які боронять нашу країну, віддано в поетичній формі. Тут також є особисті переживання, тут також є вірші кохання, надії і віри в перемогу.
Любомир Стринаглюк – поет, публіцист, літературознавець, член Національної спілки письменників України та Асоціації українських письменників, громадський діяч, лауреат низки літературних премій. Часто його називають автором елітарної поезії, зазначає докторка філологічних наук, модераторка презентації у Коломиї Наталія Мочернюк.
Його люблять, знають у нас. І це є, ну, якби можна так говорити, професійний поет. Тобто він справді розпрацьовує метафору на такій палітрі метафоричній. От, він бере тим ритмом, він справді завжди римує, в нього немає верлібрів. От. І якісь такі мотиви йдуть з попередньої збірки «Доторки», яка також презентувалася в Коломиї, пригадую, в бібліотеці нашій. От. А тепер я дуже рада, що це турне, яке він задумав збіркою і вже мав презентацію в Городенці, в Снятині, ми приймаємо третіми в Коломиї.
Коломия – близьке місто для поета у Любомира Стринаглюка. Тут живуть родичі, багато теплих спогадів пов'язані саме зі столицею Покуття. Особливо радіє, що тут люблять і читають його вірші.
Для мене дуже цінно зустрічатися з людьми, тому що ти можеш відчути, наскільки резонує твоя поезія, наскільки вона є на часі, наскільки вона має відгук серед слухачів, серед реципієнтів.
Любомир Стринаглюк вже працює над новим виданням і інтригує назвою майбутньої книжки.
Дуже активно пишеться, я можу вже навіть сказати, як буде називатися книжка, інтригуюча назва її, значить, буде називатися вона «Інтимне життя рослин».
Презентаційний тур всеукраїнський. Найближчим часом поет планує відвідати інші міста Прикарпаття. У планах Тернопіль, Львів, Київ, Одеса та Харків.
У Коломиї розпочався тиждень українського кіно «Просто неба». З понеділка, 28 липня, по п'ятницю, 1 серпня о 20:00 на площі перед Палацом культури та мистецтв «Народний дім» показуватимуть класику поетичного кіно. Глядачів чекає «Пропала грамота», «Кам'яний хрест», «Анничка», «Білий птах з чорною ознакою» та «Захар Беркут». Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua. Слухайте на радіо «Сяйво», а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.